Вітаю вас на моєму каналі Adelway Books. Тут про книги і навіть більше. І сьогодні ми з вами поговоримо про серію темного фентезі «Золота бранка». Тому що я вже прочитала 4 книжки і мені є про що з вами поговорити. Скоро буде п'ята книжка і там ще буде шоста книжка. Що ж, починаємо. А одразу попереджаю, тут, можливо, будуть деякі спойлери, тому якщо ви не читали чи не хочете почути якийсь спойлер, ви, звісно, можете переглянути моє відео без спойлерів чи в Тіктоку, чи тут в Shorts. А тут будуть. Отже, починаємо. По-перше, що я хочу сказати щодо оформлення. Мені насправді подобається. Бачите, такі золоті сторінки. І так само в інших двох. Вони такі вже більш пухленькі. Але якщо їх ставити на поличку, то мені просто зараз я вам покажу, і ви зрозумієте, про що я. Трошечки, бачите? Тобто ось перші три просто взагалі вони як ідуть, як одна за одною, і прям дійсно гарно. А четверта, ну прям, ну дуже, дуже, бачите. Тут навіть як малюнок йде один, а далі що? Але так, наче виглядає файно. Далі, щодо оформлення, мені прям дуже не вистачає книги. О, вибачаюсь. Карти в книзі. Ось тут, щоб була карта. Тому що я інколи хочу зрозуміти, де ми знаходимося, і я б хотіла б дуже відкрити карту і подивитися. Тут карти немає, на жаль, не знаю. Чи, можливо, її взагалі немає, чи просто вирішили тут не додавати. Я за це не читала і не знаю. По сюжету, що ми маємо? Ми маємо головну героїню, котра повністю золота. Ну і серія «Золота бранка», звісно. Якщо ви вже читали, ви розумієте взагалі, про що тут буде йтись. Якщо не читали, то це темне фентезі. Я одразу попереджаю, що тут є тригери. І тут є якісь дуже важкі сцени, особливо вже ось тут. Тут прям взагалі є багато різних жорстоких сцен, а ось тут вже йде як посттравматичний синдром. Тому, ну, 18+ це точно. Я б не рекомендувала це читати підліткам по 14 років, тому що тут дійсно, ну, темне фентезі. Я не знаю, чи правда воно відноситься до темного фентезі, це я так називаю, темне фентезі. <laughs> Тому що тут дійсно є якісь такі підняті теми і тут є тригери. Щодо сюжету, повертаємось таки.
Ми маємо головну героїню, котра знаходиться разом з королем, котрий має золотий доторк. І взагалі все відбувається в Ореї, але, як далі ми дізнаємося, є ще одна країна Ануїн, де живуть фейрі. І колись Орея з Ануїном були разом, там співпрацювали, так би мовити, і фейрі жили разом з людьми. І за рахунок цього, звісно, деякі люди починали там жити більш тісніше в сфері, тому з'являлися люди, у котрих є деякі магічні здібності. І тут ми зараз маємо те, що вже як 500 років, чи 300 років, десь так, 300 років, мені здається, як зруйнували міст між країною Фейрі і країною людей. І тому зараз в країні людей немає взагалі фейрі, ну, так би мовити, вони так гадають. Але насправді мені здається, що тут дуже багато цих фейрі. Тому що, спойлер, наша сама головна героїня, вона фейрі, котру в 5 років якимось чином доправили до Ореї. Мені дуже було б цікаво дізнатися саме, яким чином і хто її взагалі сім'я. І що там відбувалося, тому що нам розповідають більше загалом за головну героїню і за її шлях, тобто від 5 років до 25 років. Тобто цей проміжок 20 років, більш детальніше потім в книгах вже йдеться про нього, згадується. Особливо ось тут. Ці книги, прям ось ця, мені неймовірно сподобалася. Я прям в захваті від цієї книги. Але, повертаючись до перших двох, тут взагалі ми просто тільки знайомимося з усіма, і тільки вже під кінець, звісно, щось там починає рухатися в такому напрямку, який, можливо, не очікувався. Я б, наприклад, ось ці дві книги поєднала в одну. Тому що, ну, одна замало її, якщо чесно, тут і інформації, і самої історії, але якщо її зробити ось так, і це щоб була одна, тоді мені б, наприклад, більше сподобалося. Хоча я їх читала одразу одна за одною, тому я вважаю, що перша, друга і третя. Мені сподобалося, хоча тут дійсно важкий переклад в плані того, що тут вживають такі слова, котрі загалом в звичайному житті ніхто не говорить. Тому потрібно було деякий час пристосуватися саме до перекладу. Звісно, тут ще також є помилки, але це більш, мені здається, вже помилки під час друку, ось там, де букви переставлені в словах і так далі.
Щодо самого перекладу, тому що я читала відгуки, що це просто жахливий, жахливий, жахливий переклад, і читати неможливо. Ну, в принципі, читати можливо, можна читати, але дійсно переклад якось, мені здається, трошечки губить, можливо, письмо самої письменниці, хоча я не знаю, я в оригіналі не читала, але читала також ще відгуки тих, хто читав, тому я так трошечки опираюся на це. І тут ми потрошечку-потрошечку з цим всім знайомимося. Але якщо ось, наприклад, ось ці дві і на цьому все, то мені б здалося, що це занадто нудно, тому що тут майже немає таких якихось екшн дій. Є деякі, звісно, є, і, звісно, вони такі більш, ну, важкенькі. Але моя найулюбленіша книга – це «Спалах». Це просто взагалі, це любов. Мені настільки сподобалася ця книга, тому що вона тут ідеальна гармонія того, що і багато різних подій, і багато такого якогось і екшену, і розвитку, і багато різних деталей ми дізнаємося. І ще, звісно, є також опис, також роздуми. Тобто якась така ось гармонія між активними діями і, так би мовити, пасивними. Тому мені ось ця найбільше сподобалася. І тут дуже важкі були моменти. Дуже прям. І цю потрібно читати так, дуже обережно. Тому що, наприклад, я ось тільки дочитала цю книжку «Жар», четверта. І що я можу сказати? Мені вона здалася трошечки затягнута. По-перше, тут прям, ну, дуже багато помилок. Ось цих переставляння букв в одному слові, повторювання цих одного і того самого слова, чи на декілька слів один за одним вони йдуть, чи там вірьовка якась, <laughs> чи ще щось, чи ще щось. Тут прям, ну, дуже багато цих помилок, і вони трішечки так різали очі. А ще, я не знаю, чи то в оригіналі дійсно такі недолугі інтимні сцени, чи то за рахунок перекладу, але це просто був якийсь жах. Ці інтимні сцени мені хотілося просто перегорнути і їх навіть не читати, тому що мені взагалі, мені прям, ну це <laughs> просто. Ті, хто читав, зрозуміють, про що я. І тут майже не відбувається нічого такого. Тут, наприклад, ось перші декілька сторінок якраз продовження одразу ж. Мені що подобається, тут одразу йде продовження. Тобто немає такого, що, наприклад, перша книга закінчилася і друга починається там вже після декількох місяців чи там іще щось. Ні, перша книга на цьому закінчилася в моменті, і друга книга починається з цього ж моменту. І тут всі чотири книжки ось так і починаються. Тому ось тут от перший початочок мені дуже сподобався, і кінець. Кінець, де вже якраз відбувалися якісь події і щось було таке гостросюжетне, так би мовити. Все інше, вся тут книга на 700 з копійками сторінок. І, можливо, сторінок 100 десь це будуть події. Всі інші 600 сторінок – це просто роздуми головної героїні Аурін, роздуми головного героя, <laughs> роздуми інших героїв і так далі. Тому що в кожній книзі є розділи від різних осіб. Тобто це не просто книжка від першої особи, а тут йде, наприклад, розділ від королеви Кайли, розділ від головної героїні Аурін, розділ від Слейда, головного героя і так далі, і так далі. Тобто різні розділи від різних осіб. Тут би десь було розділ від Мідаса і так далі. Цікаво, в принципі, але <laughs> мені також момент, мені дуже подобається те, що, наприклад, коли йде розділ від королеви Кайли, якщо ми її не дуже долюблюємо, то тут якось трошечки розкривається, чому вона така. Наприклад, типу, вона там холодна зверхня, тому що, ну, вона звикла до такого, вона звикла, що вона прям королева, і все. І вона ось, і в неї ход її думок саме такий. Тобто ось я ось така, і я ось так ось думаю. І мені це дуже подобається, тому що, наприклад, коли я читала розділ від Мідаса, здається, в третій книзі, він мене настільки дратував, але я розумію, ну так, це ж дійсно так, він же ж такий герой, і це якраз ми як читаємо від нього. Тому цей момент мені прям дуже сподобався. Але мені б, наприклад, вже 4 книжки, а ми майже нічого не знаємо про Аноїн, про країну Фейрі. Хіба що тільки декілька розділів, коли сам головний герой Слейд згадував своє дитинство, коли йому було 8 років і 15, коли вони ще знаходилися в Аноїні. І мені прям, ну, за 4 книжки майже нічого не дізнатися, ну, трошечки б хотілося б більше б інформації. Я дуже сподіваюся, що в 5-й, в 6-й книжці ми дізнаємося щось про батьків Аурін, дізнаємося також більше про сам Аноїн, мені б це дуже хотілося б. А також вже нарешті там будуть відбуватися якісь події, які під час всіх цих 4 вели. Наприклад, під кінець четвертої книжки ми маємо, що відновили міст, і вже там чуємо кроки цих фейрі, котрі будуть нападати на всі Шість королівств. Але мені б хотілося б трошечки, трошечки більше, тому що, ну, блін, ну, чотири книжки, <laughs> чотири книжки. І особливо ось ця, мене вона трошечки розчарувала, тому що, ну, прям, ну, дуже мало чогось такого, щоб дійсно мені б запам'яталося. Я просто прочитала, ну так, вона там страждає, вона відновлюється, це дійсно має бути, але не на 600 сторінок, ну чесно. Як на мене, вона затягнута. Якщо, наприклад, Спалах, тут було ідеально все. От мені прям вона дуже сподобалася, тому що тут і якраз і переживання, і активні дії, і все воно так якось закрутилось, завертілось, що мені прям, ну, вона дуже зайшла. І тут не було такого відчуття, що ніби можна декілька розділів викинути і не помітиш. Ось тут це можна, тому що тут дуже багато ще повторюється. Наприклад, те, що ми почули, що хтось десь сказав в третій книзі, в четвертій, ми ще почуємо це разів 5-10, про це згадають, сама головна героїня, і вона про це ще буде думати. Тому прям, ну, затягнуто. Також мені тут сподобалася ось ця ось штука з магією, котра передається. І також під кінець четвертої книги, спойлер знову ж таки, у королеви Кайли, мені здається, також з'явилася якась сила, пов'язана з її холоднечею, тому що там були такі деякі моменти. І мені, наприклад, ще б було б цікаво дізнатися більш детальніше за інших королів в плані того, які саме... Там трошечки описувалося, звісно, у кого які сили, але, наприклад, ми знаємо точно, що Слейд також фейрі, Аурін фейрі. Хто ще? Тому що мені здається, що там так само є ще якісь фейрі. Хто ще є фейрі? І я дуже сподіваюся, що в п'ятій книзі ми вже побачимо, так би мовити, протистояння фейрі з людьми. Мені здається, там з'явиться батько Слейда. Мені здається, що трошечки буде розповідь про батьків Аурін і яким чином вона потрапила взагалі в країну людей, в Орею. Яким чином, як її туди перевезли. Тому що, щоб Слейду з його людьми потрапити, Слейду потрібно було зробити спойлер розрив в повітрі між світами, щоб потрапити туди. Яким чином Аурін потрапила, значить, були якісь такі шляхи весь цей час.
Як ви гадаєте, що взагалі, які у вас думки щодо того, чи сподобалося вам цей цикл «Золота бранка», чи ні? Мені, наприклад, мені сподобалося. Дійсно, мені сподобалося, але ось це можна було трішечки скоротити і в одну книгу вмістити, Спалах залишити так, як є, Жар скоротити вміст. І тоді б вийшло б так трилогія, так? Ну і там четверта книжка вже як завершення. Не знаю, про що ми будемо ще говорити в п'ятій, шостій книзі, про що ми там будемо читати. Але, як на мене, сама задумка, сам сюжет мені прям дуже сподобався. Мені було дуже цікаво. Я прям в захваті. Але трошки затягнуто. Можливо, навіть не трошки. Тому що за 4 книги ми розібралися тільки з королем Мідасом і трошечки відійшли від, так би мовити, посттравматичного синдрому. А ще мені дуже шкода стрічки. Я прям взагалі, я дуже сподіваюся, можливо, якимось чином в неї знову вони відростуть. <laughs> Мені б дуже хотілося, тому що мені стрічки Аурін прям, не знаю, в саме серденько. Вони мені дуже сподобалися. Можливо, я багато чого ще не згадала, але це так трошечки на емоціях, тому що я тільки прочитала четверту книгу і мене прям, ну, особливо ці інтимні сцени, <laughs> це просто якийсь жах. Якщо тут мені прям все подобалося, це просто, це щось таке, де, ну, я взагалі, я в такому захваті була від спалаху, я так чекала цей жар, я його отримала, прочитала і така, що ж нас чекає в золоті? Ну, побачимо. Загалом, так, мені подобається, і на деякі книжки, наприклад, на це там, ну, не знаю, якщо одну, як одну зробити 9 з 10, тому що дуже гарний початок гарного темного фентезі. Ось це однозначно 10 з 10, а це я навіть і не знаю. 8? 7? Хоча мені все одно сподобалось. По першу половину книги я така, ну так, окей, так ми переживаємо, так ми це проходимо, це супер, круто. Але потім знову розділ про те ж саме, знову розділ про те ж саме, і ти такий вже, ну коли? Ну вже коли вже це закінчиться, коли тут хоч щось почнеться, коїться. Тому, ну прям, ну, якщо викинути тут декілька розділів, ви навіть і не помітите. Що ви думаєте за рахунок цього? Поділіться, будь ласка, своїми враженнями, своїми якимись думками, ідеями. Я буду дуже рада вас почитати в коментарях. Дякую вам за перегляд. Всім па-па! Гарного читання!